Пенсіонерка Тетяна Можар проживає в селищі Народичі. Має тридцять три роки трудового стажу, у вересні дві тисячі двадцять третього вийшла на пенсію. Разом із чорнобильською доплатою в місяць отримує трохи більше семи тисяч гривень. Тетяна розповідає, є люди, які зареєстровані у громаді, але тут не проживають і отримують додаткові пенсійні виплати.
Коли почали ось цю додати доплату до пенсії чорнобильську, багато людей, які виїхали ще вісімдесят шостий вісімдесят сьомий роки, які не проживали тут тридцять років, вони приїхали, попрописувалися, от, і поїхали. Вони живуть в чистих зонах, почали давати цю доплату до пенсії чорнобильську. І тоді люди почали з'їжджатися, оці вже прописуватися. Є таке, що попрописувалися до фундамента, чесне слово. Попрописували люди в себе по десять, по дев'ятнадцять чоловік в будинок свій. Це не є нормально. Ні, да, вона має право прописати. Но коли ж, куди дивився пенсійний, куди дивилися судді, всі, це ж воно через суд це все проходить, да? Ну. Чого вони будуть отримати двадцять одну тисячу? Я, яка тут живу постійно, я буду отримати сім тисяч. Або тоді всім знімайте. Зараз війна, я розумію, хватить і цих. На військові хай ці гроші йдуть.
Через таку ситуацію, а також через страх втратити пенсії, жителі Народицької громади двадцять другого січня збиралися у приміщенні селищної військової адміністрації, розповідає жителька Народичів Олена Луцюк.
Тут теж боротьба йде за те, щоб тут зону не забирали другу, щоб ті пенсії осталися людей, тому що багато вже говорили про те, що планували зняти зону. Але це не є правильно, люди живуть в радіації, радіацію тут ніхто не убирав. Люди бояться, що в них заберуть виплати, ті пенсійні, що їм попризначав суд. Ті, що по суду пройшли, як три мінімальні заробітні плати. А лівих прописаних людей тут багато. Це ж не місто, це село. Тут всі друг друга знають. Хто живе, хто лівий.
Олена Луцюк розповіла, що таких людей, які прописані в Народицькій громаді, але не проживають там, близько семисот. Керівник Народицької селищної військової адміністрації Олег Ярмолюк каже, за попередніми підрахунками їх може бути стільки, але точної кількості нині назвати не може. За його словами, це дійсно ті люди, які виїхали з громади після аварії на ЧАЕС і мають там родичів.
І велика кількість цих людей, які вчора приходили до нас, які е, піднімали питання, що там дійсно у нас люди, які тут не проживали, е, ці люди приписували своїх родичів до себе. Зараз, коли піднялося питання, що це вже велика кількість населення отримує, скажімо так, незаконно, вони вже тепер піднімають питання, що їх треба виписати. Ну, але виписати, це ж вони ж самі їх приписували. Зараз можна приписати енну кількість. Тобто можна приписати навіть десять, не маючи, не звертаючи увагу на площу житлової, житлового приміщення. Тому є такі е, випадки, коли в будинку, наприклад, людина, маючи будинок комунальної власності, не свій особистий, а комунальної власності, приписували по п'ять і більше чоловік. Вони піднімають питання на те, Що є люди, які навіть тут ну, не проживали і тому подібне. Але в законодавстві немає такого, наприклад, якби в законодавстві було написано, що видавати, скажімо, ці пенсії, присуджувати е, людині, яка проживала десять років е, у нашій території. Такого немає. Тобто людина отримує будинок або отримує приписку до якогось будинку, вона звертається до суду і
За словами Олега Ярмолюка, нині у громаді сформували робочу групу, аби напрацювати звернення до Верховної Ради України. Окрім того, він розповів, що законність реєстрів прописки у громаді нині перевіряє поліція. Речниця Нацполіції у Житомирській області Вікторія Дубовик каже, що такі перевірки почалися сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року, коли зареєстрували кримінальне провадження.
Дізнавачі Овруцького відділення поліції номер один у рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною першої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство», перевіряють інформацію щодо правомірного отримання державної грошової винагороди. Наразі перевіряються адреси, чи співпадають адреси з місцями проживання громадян, які там зареєстровані і які отримують ось таку грошову винагороду. Інформація перевіряється за три останні роки, тобто двадцять третій, двадцять другий і двадцять перший. Це проводиться в, на території тих громад, які підлягають саме оцим пільгам.
Юристка Наталія Циганчук розповіла, що згідно із законом України про соціальний статус громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, на пільги мають право люди, які проживають на таких територіях, а не лише зареєстровані там.
Якщо вони зверталися до суду і встановлювали це в судовому порядку, то вони повинні були подати довідки про те, що вони проживають на території такої-то громади. От, і ця довідка дається в О Т Г. І на підставі цієї довідки вони повинні були підтвердити факт проживання. І в судовій справі повинні були бути такі довідки. Взагалі, якщо будуть встановлені ці особи, то можна вже говорити, що це шахрайські дії, оскільки це заволодіння коштами, державними коштами, от, в спосіб, який не встановлений законодавством, оскільки е, фактично людина подала завідомо неправдиву інформацію. Якщо це підтвердять як шахрайство, встановлять суму збитків, яка була, от, і тоді можна буде вставити питання про відшкодування цих коштів із цих осіб, які їх отримали.
Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.